Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами. Ми працюємо, і у нас на майданчику з'явився ось такий чудовий автомобіль. Це в нас Renault Kangoo 2016 року випуску, оригінальний пасажир, п'ятимісне, з 1,5 дизельним двигуном потужністю 66 кВт на передньому приводі, з оригінальним, друзі, пробігом 154 тисячі, оригінальним пробігом, який є підтверджений у нас по офіційному дилеру, і не тільки по офіційному дилеру, а є історія покупки автомобіля з аукціону, в якому стані, з яким пробігом ми купували. О, значить, з пробігом 154 тисячі, Kangoo 16 року, 1,5 дизельочок, 66 кВт, на коробці, на механічній коробці передач, по-моєму, шестиступочка у нас тут стоїть, зараз глянемо. А ні, п'ятиступочка на п'ятиступінчатій коробці. Механіка у нас цей автомобіль. І довга база, лонгова довга база. Так що, погнали, розкажу зараз по комплектації, покажу цей трансформер, як заднє сидіння в нас за 30 секунд робляться в грузове відділення, перекидаються. Покажу по комплектації. Це у нас автомобіль пригнаний, свіжо, свіжо пригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Отже, погнали по комплектації. Що в нас є, чого немає. Диски у нас якого розміру, 15 чи 16? 15 диски на зимовій гумі. Дверки довга база, дверки у нас на дві сторони. Ось так, бачите, з одної сторони відкривається, так само з другої. Зараз у нас сидіння, другий ряд, три сидіння лежить повністю в зібраному положенні. Фаркопчики, парктроніки у нас є даного автомобіля. Ось так, бачите, зразу собі хоп, і у вас повністю грузове кенго. А тепер, якщо вам треба, щоб стало це грузове стало пасажиром, тоді елементарно піднімаємо ось так сидінечко, раз защолкаємо, і у вас за 30 секунд стає автоматично кенго на 5 місць пасажир. Оригінальний пасажир. Так само воно швиденько зложиться. Тут піднімаємо рычажки, і так само воно швиденько зложиться, трансформується в грузове кенго. Так що, друзі, ось такий варіантик маємо для вас. Ще раз, 16 рік з оригінальним пробігом, повністю весь є цілий, без ніяких моментів. Є всі донкратики, ключики, крючки, щоб тягнути, все по заводу є вся комплектація, парктронічки, фаркоп я вам сказав. Так само дверки ще, бачите, є з другої сторони. Це дуже зручно в пасажирських автомобілях, щоб зразу швиденько на дві сторони можна вилізти було. Кому треба VIN-кодик, є VIN-кодик у нас. Далі біжимо, що в нас є по комплектації. Так, дверки вже можна ззаді закривати. Так. Підігріви сидінь зразу бачу, повний електропакет. Старт-стоп є. Опача, сідаємо. 154 тисячі по пробігу. Так. Запустимо двигуна, щоб більш детально зрозуміти.
Запускаємо, все працює чітко, справно, коректно. Бачите, ніяких помилок, нюансів у нас немає. Рівень масла в нормі, кондиціонер є, Bluetooth у нас є, телефончика можна підключати, екорежим їзди, аварійка, флешечка, USB-шечка може вставлятися сюди. По-моєму, що тут, датчик світла? Датчика світла нема, датчик дощу, по-моєму, є, подушки безпеки є. Так що, друзі, ось такий варіантик. Головне, що кондиціонер є в таку погоду, як зараз у нас в Україні, така жара, щоб бахнутися можна, то кондиціонер рішає все. Я б нічого не хотів, щоб головне кондюк у мене робив і дув. Так що, друзі, ось така ситуація по комплектації. Зараз візьмемо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю. Дверки закривайтеся. От, до речі, класно працює двигунчик, воно у нас запущено, заведено як часики. Прям класно дизельочок робить 1,5 у нас. Так, це все закриваємо і зараз беремо прилад, зробимо ще, попікаємо його, цей автомобіль. І, в принципі, буде все. Якщо щось там не розказав чи не показав, набирайте. Так, по той, як він там? Капот чи не капот? А? Чи бампер? Капот 114, крило пластик. Далі побігли права сторона 160 дверка, 99, не 906, друзі, а 99, там крапочка є у нас. 110 заднє праве крило, 96,6. Дверки у нас 96,6. Фокус є. Далі 83,5, 159, 150. Мабуть, ця дверка підфарбована трішки. По лівій стороні 132 у нас. 106. Бачите, да? 106, 107, 107 і 107. І дах у нас 107, 108. Бачите, да? Так що ось такі в нас заміри по лакофарбовому покриттю. Ще раз, 16 рік Kangoo, 1,5 дизельок, оригінальний пасажир, 5 місць. І що, по зовнішньому вигляду автомобіль виглядає достойно на 16 рік. Реально все класненько, гарно, ніде немає ніяких подряпин, вмятин, чи там щось притертостей, чи нерівностей. Бачите самі все на камері. Автомобіль як дзвоник, гляньте, який він рівнесенький, гарний, бампера не знімалися. От в автомобілі ось так виглядає позаду ця автівочка і по лівій стороні ось так виглядає. Так що тут все добре, по салончику, мабуть, ви вже бачили, в салоні не палили, також все чистенько, гарно. Ось так задній диван, хоп, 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 стеля. Ну і, звісно, хочу вам показати, ну, не знаю, якось мені хочеться показати, бо реально так прикольно, двигун якось м'яко робить, так. Трчик, і все. Так, де тут у нас відкривається?
Ага, фіг там. Не знаємо, де відкривається. Ага, вон тут він. Хоп, хоп. Опа, гляньте. Як під капотиком все. Болтики ніде не крутилися, не на капоті, не на крилах. Все тут в нормі, гляньте, чик-чик. Все працює як часи. Тут теж все добре. Це у нас біленьке, бачите, паста від поліровочки, полірувалась машинка. Тут на місце треба защелкнути клему. Так, як он тут защелкується? Так чи отак? Плюс. Короче, якось розберемося, де воно тут защелкується, поставимо. Чи отак, чи отак. А, отак, мабуть, так. Да. Хоп, хоп, все. Чики-бомбоні. Так що, друзі, ось такий варіантик у нас є для вас. Кого зацікавило оригінальний пасажир в довгій базі Renault Kangoo, знаєте, де воно є? Так, місто Рівне, вулиця Миколаївська, 2, Fresh Auto. Заїжджаємо на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь і дійсно переконайтеся, що автомобіль хороший і гідний вашої уваги. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам цей автомобіль доставити у ваше місто. Знизу під відео буде ціна на віддачу на дану автівку, бо зараз, чесно кажу, не пам'ятаю. Так що, друзі, всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку. Залітаємо до нас. Пока-пока.